Наталя забіла двоє козенят. Біг струмок через лужок, через воду кладка. І прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло. Та назустріч на біду козенятко біле. Ось на кладку тупотить, сіре з цього боку, а вже біле там стоїть. І назад ні кроку, та й вузенька шкладка ця розійтися ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги. Ні, перше перейду я, дай дорогу ти мені, друге, вередує. Галас крик на весь лужок знявся над водою. Козенята на місток кинулись обоє. І посередині містка так стикнулись з сходу, що обидва сторчака полетіли в воду. Ой, рятуйте, потону, ні за що вхопиться! По камінчиках, по дну ковзають купиться, невелика й глибина, дно крізь хвильки видко, та біжить вода ясна дуже-дуже швидко, раптом сіре. Як гукне, не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати, ухопилися вони міцно, той за того, з страшної безтрини підвелись на ноги. Ось уже й на бережку дружні козенятка, а про сварку на містку вже нема і згадки.